Зеленський підписав закон, який гарантує військовим компенсацію за всі невикористані дні відпустки після звільнення. Базова підготовка солдатів тепер триватиме п'ятдесят один день, додають дні для навчання протидії ворожим Б П Л А та психологічної стійкості. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання підписатись на мій резервний канал, натискайте, будь ласка, сюди, будьте завжди зі мною, навіть на резервному каналі. Щодня готую для вас новини за три хвилини. Зеленський підписав закон, який гарантує грошову компенсацію військовослужбовцям за всі невикористані дні відпустки після звільнення з військової служби. Військові отримують компенсації як за основну відпустку, так і за додаткові. У випадку загибелі військовослужбовця ці кошти передаються особам, визначеним у його розпорядженні. Якщо таких немає, спадкоємцям відповідно до закону. Термін базової загальної підготовки солдатів буде збільшено з сорока дев'яти до п'ятдесяти одного дня, заявив Сирський. Дві доби буде додано для навчання військовослужбовців протидії ударним Б П Л А противникам. Посилюємо психологічну підготовку військовослужбовців, скупчення особового складу та військової техніки, розміщення військовослужбовців у наметових містечках заборонено. На локаціях підготовки споруджуються нові захисні споруди, реалізовуються додаткові інженерні рішення, спрямовані на захист воїнів. Міністерство охорони здоров'я анулювало чотириста сорок п'ять рішень медико-соціальної експертної комісії про встановлення інвалідності посадовцям. За даними міністерства, біля трьохсот випадків ухвалено нові рішення. Найбільше випадків стосується працівників митниці, податкової та органів прокуратури. Перевірки за цими фактами тривають. Сирський вимагає підвищити безпеку на полігонах, заборонив скупчення і намети. Главком Зе Се У повідомив, що на локаціях підготовки споруджуються нові укриття, бліндажі та інші захисні споруди. Реалізуються додаткові інженерні рішення, спрямовані на захист наших воїнів, які готуються, тренуються і відновлюються, зазначив він. Київ може стати найнезахищенішим містом України через нестачу засобів ураження російських цілей, заявив засновник компанії виробника Б П Л А. Через брак систем П П О та ракет до них російські дрони все частіше досягають цілі. Чималої шкоди можуть наробити й уламки від збитих Б П Л А. Також навіть те, що вже було законтрактовано і мало вантажитись до України, С Ш А перенаправляє на Ізраїль. У Донецьку ліквідовано командира восьмої гвардійської армії Р Ф під час ракетного удару. Під час ракетної атаки по штабу восьмої гвардійської армії в окупованому Донецьку загинув її командир. Полковник. Інформація про інших ліквідованих уточнюється. Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію, заявив Зеленський. Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, у нашу зброю. Пріоритет – дрони, дрони-перехоплювачі, дрони для далекобійних ударів. В червні Росія захопила п'ятсот шістдесят кілометрів квадратних українських територій. Це найгірший показник у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляє Deep State, але радіти чому є. Пальне в Україні найближчими тижнями подешевшає на чотири гривні за літр, заявив директор консалтингової компанії. Ціна нафти у світі знижується після послаблення конфлікту на Близькому Сході. Отже, бензин і дизель повинні будуть подешевшати, зокрема і в Україні. Ага, <laughs> такого не було вже дуже давно. Боротьба з корупцією в Україні оцінена на найвищому рівні. У нас найбільша та найкраща антикорупційна інфраструктура, повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарні новини точно.